Всім привіт. Так, ну як ви вже здогадалися, я в верхній палаті. Значить, яка мета сьогоднішнього голубиного дня? Я вам зараз покажу, щоб ви мали уяву, скільки в мене молодих вже повискакувало з гнізд. Вже самі харчуються. Кормушки забрав, щоб йому них їх краще було видно. Да, вони зараз чекають від мене кормушку, я поки ставити не буду. Значить, яка мета? Я зараз буду переселяти всю молодь, яка вже добре тут вже е, підтягнулась так, сама кормиться. Ну не буду всіх, що сама кормиться, туди перекидати. Нехай ще трошки посидять біля під наглядом старих голубів. А таку підстарше молодь заберу туди в вольєр. Уже пора. Вже пора. Ну, скажу так. Е, не знаю, чи тут голубенята. Я так скажу, я, можливо, вгадую, знаю так тут штук п'ять, можливо, а то не знаю я. Повиростали, повибігали з гнізд, поперемішувалися, був дитячий садок. Ну, зараз це не дуже мені суттєво. Я, як я раніше казав, то я, коли починаю їх обганювати, мені не цікаво. Мені їхні батьки не цікаві. Тому що я хочу об'єктивно до всіх однаково відноситися. А якщо я тільки знаю, що у когось батьки більш цінніші, підсвідомо почну трошки їх прожалювати, а це буде ведмежа послуга. Так що я буду їх піднімати по мірі можливості, не дивлячись на пагони. Ось така, отака молодь, бачите? Ось. Сині, карі. Як, яка така перша е, думка, яке перше враження? Ну, щоб я так занадто вже дивився на них е, з хорошим таким поглядом, я скажу, що ні. Скажу, що ні. Дуже багато буде темних таких конячок. Дуже багато буде темних конячок. Пари, пари сформовані вперше в цьому році. Це е, за Ваніною голубочкою бігає голуб.
Ваніна голубка тут у мене. Чи ні, зараз почекайте, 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 почекайте. По-моєму, по-моєму. А може і да. Тут в мене дві сині. Дві чужі сині з моїми голубами, я так швидко не зорієнтуюся. Давайте трошки їм сипну, можливо, га? Так, трішечки. Хоча так ніколи на землю їм не сиплю, ну, давайте. Щоб вони трошки проявили активність. Вони взагалі-то не дуже голодні. Зараз проявляться. Ну. Так, рябі вже сіли на другу кладочку. О, я бачите, якраз згадав. Значить, який узнаваємий? По парі, парі оцих рябих. Он біленьке одне, все, бачите? Он біленьке друге. Це я чітко знаю. Ось кремачок. Це по моєму кремаку. Ну, його номер вісім, що вам нічого не говорить. А де цей кремак? Кремак сидить он там на гнізді, мабуть. Мабуть, там сидить на гнізді воно. Там у його вже друга кладочка. Бо я тут не бачу цього кремака. А той, що був порваний, якщо ви пригадуєте. Так оце його. Він дав тільки мені таких кремачків. Ось один. Буде такий, як батько. І ще десь має бути другий. Так швидко не дуже я. Не дуже так швидко я і бачу. Де другий кремачок? Не, не бачу. А, може вгорі, так. Да. Оце вони почали вже, до речі, це почали останніми днями підлітати тут наверх. Вони, як правило, туди не підлітали. Внизу лазили. А, он кремачок сидить, будь ласка. Он кремачок сидить. Другий кремачок там сидить. Воно. Так, два кремачки. Ну, ці двох рябих показав. Так, далі. Узнаваємий з-під оцього білястого Діминого голуба. І кари голубочки узнаваємі. Ось один. Ось один. А де другий? А, он другий. До речі, другий копія, мені здається, як мама. Там така кара, така темно-димчаста, начебто, в неї пір'їнка всередині. І цей так само, я бачу, що бачу сплошний пір'їнка всередині, якась біла, біла там є. Ну, то потім карі і синірябі. І де, де, де хтось під яких, ви знаєте, не, не знаю. Не знаю, не скажу. Так швидко не скажу. Догадки є тако, коли придивлявся, ну, слідкував вже за ними. Але не скажу.
Тут сині є, карі є. Це мій. Мій старий голубок. Уже старий, вже е, буду називати їх старими, тому що їм вже більше, ніж рік, навіть більше, ніж два роки. Буду називати їх старими. От не пізнаю, чи це Ваніна голубка, зараз гляну. Тут два синірябі з голубками синіми. Зараз гляну, що тут на нізі сидить. Ага. То Ваніна. Тому що ось. То тоді голуб вісімдесятий. Бігає за нею. А ну, вони не голодні. Вони не голодні. То просто такий інстинкт. Їх заставляє бігти до корму. Вони не голодні. Да, Ваня, напевно, що Ваніна. Ця, оця чужа голубочка, це Ярик твоя. Вона трошки темніша, а Ваня трошки світліша. І це, до речі, він гонить, ще раз скажу вам. Це він гонить її вже на третю кладку. У них вже тут є перші голуб'ята. Знаю, що сині. Знаю, що сині, але синіх тут багато. Так, добре. Е, тут не, не цікаво. Значить, давайте зараз так. Чому я прийшов? Зараз я беру їх, відловлюю, яких вважаю за потрібне, і переселяю в вольєр. Там уже додивимося, зараз там буду випускати. Я хоч сам там перше побачу, які там вони із себе. Зараз сам їх буду там вперше бачити в вольєрі на, на волі, там де вольєр, сонце, повітря, дощ, вітер. Воля, одним словом, воля. Так, зараз їх всіх в ящик і туди йдемо. Так, тут закриємо. До речі, звідти теж вискочив один. Тут вже два молодих є. Вивелися. Ну, гляньте, вискочив. Я тільки що виганяв всіх. І він попав під роздачу. Я не планував його вигнати звідтіля. Ну, нехай так, закрию на всякий випадок. Ну що, я лінуюсь штатив брати, зараз буду по одному брати і треба терміново, тому що там їх дуже багато, я навіть не рахував скільки. Я буду так пускати. Добрий вечір, Саша. Будемо дивитися, що це за ворони. Це вони перше на світ появилися тут. Так. Вороненя якесь, да? Ой, там вони тісненько.
Куди ти летиш? Ай, такі ж глупі, глупі всі ще. Абсолютно ще безтолкові. Дивись, а він туди, а я і туди, а він сюди. Отуди лети. А зараз вони будуть бачити своїх сородичів, будуть туди летіти. Так, синіряби. Нічого не видно, да? Нічого по них не видно, я нічого не бачу. Так. Так, а ну. О, це шустріше трошки таке. О, те злетіло, дивіться. Це злетіло. Так, далі. Гляньте, сплошне по вилочках. Бачите? Бачили таке? Сплошне в нього вилочки. До речі, знаю, що це за голубеня. Знаю це. Це по синьому отому піаніно. Як воно таке вдалося, не знаю. О, таке підтягнуте. Голубок буде. Голубів повиганяв, вон сидять там, вон, чекають. Зараз буду кормити. Так, давайте пошвидше, бо це я їх мариную. Куди ти дерешся? Тобі туди ще далеко. І це дерете туди, бачите? Нічого, нічого, вони освояться. Значить, я забрав голубеня такі. О, оце мені більш подобається краще. Оце це. Оце ось, бачите, яке? Оце мені більш подобається. В цій компанії воно так трошки мені лягло на душу. Ой, це таке більш-менш. У них ще сирі крила, вони ще <clears throat> абсолютно не демонструють свої якості, нічого. Маленьке ще. Я, а, не доказав. Я ж взяв тих голубенят, в яких вже в гніздах. О, це теж, бачите, таке хльостеньке голубеня. Я взяв тих голубенят, в яких вже в гніздах з'явився другий виводок. Батьки вже займаються другим виводком, так що їх вже там ніхто не буде доглядати. А це да, я наплодив. Бачили? Ще нема кінця квітня. Ви бачили? Куди це їх дівати? Куди ж їх? На зиму половина поїде, да? Без талани. О, оце піддімленої голубочки сплошної. І кремачка. Ну, зараз я витягну одного гніздка. Ось одногніздочок. О, це ловкіше. Це ловкіше. Що, знаходиш місце? Що вони зразу до мене липнуть? Куди ви? Сюди? Поки закрита кормушка, почекайте. Почекайте, зараз я. Так, ряби. Викину прямо його. А ну давай, продемонструй, на що ти здатний.
Ой, боже, боже, які ж вони слабаки ще. А ну де другий рябий? Які ж вони ще немічні, які вони ще безпорадні. Чемпіони майбутні. Які вони ще. Треба за ними ще око до ока. Дивіться, що вони сюди всі липнуть до мене, я не можу поняти. Сюди давай і лети. Ти не бачиш, де твої сородичі сидять? Так, роздивляйся, бачиш, куди треба летіти? Отак. О, треба їх не викидати, вони самі зриваються з руки. Тоді вони бачать, куди летіть. Я їх випускаю. Дивись, оце кремачок. А ну давай. Давай, лети. Так. Де друге кремача? Поки знайду друге кремача, нехай буде. Так. Сплошненький якесь. Ну дивися. Давай. Давай, лети. Куди лети? Ого, скільки я понабираю звідти. Сині вилки три на три. По-моєму. А ну давай. Сиріше слабачки. Ой, вирвалося. Так, ще є? О, ще є. Ще є. Ви погляньте, яка стая. Ви бачили таке? Ви бачили таке? Я сам здивований. А я випускав кремака чи ні? Тут два кремака чи один кремак? А, два кремака, да. Два кремака. Так, забираю цю ящички. Попробую зараз запустити сюди. Стариків запущу зараз. Я дам їсти, вони ж взагалі ті теж голодні. Ті теж голодні. Зараз я зараз насиплю і запущу. Так. А, а що сюди заходжу? Що я заходжу сюди? Я їх насипав їсти їм ось. Я місце насипав. А, треба порахувати, я забувся. Мені ж цікаво, скільки так. Так, внизу чотири. чотири. Вверху шість, десять. тринадцять. шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три. І тут два воно сидять вгорі. Мама рідна, двадцять п'ять штук. З ума зійти. І куди їх оце? Ну що ж, от бачите вам. Наочний приклад, бачите ось.
Зараз ці будуть заходити. Я трошки познімаю, да? Робить нічого, сьогодні поганенько літали. Поганенько літали, сьогодні погода така була поганенька. От бачите, наочний приклад. Наплодили голубенят і ще будемо плодити. І потім будемо безпощадно їх влітку перевіряти, до е, скількох дійдуть руки, час, здоров'я. Будемо перевіряти. А потім тих, що вибраковані, і ті, що не провірені, залишаються на зиму. На допровірку, ті, що більш-менш зарекомендують себе добре, зарекомендують, відмінно зарекомендують. Трошки ми будемо їх берегти, приберег, переберегти отак от до кращих польотів, кращих часів. І так кожен рік. Ну я, ви знаєте, щось в мене така є інтуїція голубина. В цьому році вибраковки буде багато. Вибраковки буде багато в цьому році. Щось не дуже мені душа лежить. Вірніше, в мене щось око не радує. Ну, це мої вже. Мої таракани, як кажуть. Не дуже. Що, вони голодні чи що? Ваші діти малі. Вони дивляться, що їхнє місце зайняте, да? Ну що, як кажуть в армії, як ми колись служили. Звідти знять на довольствие, тут поставити на довольствие. Для мене це нічого не міняє. Да? Кухня буде в них так само, тут тепер пайка буде в два рази більша, ну а там пайка, відповідно, в два рази менша. І я вже трошки запізнився з переселенням. Тому що, ви бачили, я там не сказав, яка там кучність. Замітили, яка там кучність? Я вважаю, що то кучність вже велика. Я дуже боюся, коли перенасиченість голубів в будці, особливо там. Там хоч і є така вентиляція, кої яка. <coughs> Але все рівно я там не хочу робити великої такої скученості. Ви скажете, так вони ж тут сидять. Так це великі різниці дві, як кажуть в Одесі. Тут вольєр, двері зараз відкриті. Там у середині капітальна вентиляція, тому що там в мене ще відкриті двері з другої сторони. Кругом сітка. Тут у них простору достатньо для того, щоб вони весь час отримували свіже повітря. Не було сперто повітря, не було тут. Через як? Через сітку буду знімати чи ні? Бо я що закрив, вони ще не злітають, не можу зрозуміти чому. Що це ви так це є? Хочу трошки, щоб ви позлітали. Ось така молодь, як ви бачите. Ось така молодь.
Ну що, час покаже, що це воно наплодилося. Час покаже. Ну, я так деяких тримав, деякі карі, деякі, деякі синірябі такі, ви знаєте, в руку лягають так аж бігом. Так. І так, на жаль, немає е, кримака. Володя, немає кримака твого. Я жалкую, не буду тут я лицемірить. Хоча, можливо, він не витримав там щось, а може ястреб забрав. Як так можна говорити? Я не можу коментувати. Тим більше він в чужому місці, так що тут коментувати однозначно не можна. Де він дівся? Що він не сів? Не знаю. Так що. Дивіться, вони що, не голодні чи що? Я ж зранку як трохи сипнув їм там, тому що вдень е, гонив їх. Через це вранці не дуже багато дав. Є хороші голубенятка такі на вигляд. Дивіться, все це голубенятко мені так. Оце їх роздивляюся разом з вами <laughs> перший раз, я вам відверто кажу. Тому що я так ото прийшов, їсти їм сипанув, подивився, ага, живі, здорові, до кормушки біжать, до води біжать. Все нормально, думаю, ну все, будьте здорові, ростіть. Ще роздивлюсь вас. А це ось. Починаю тут. І тут буду роздивлятися вже. Тут я вже частіше сижу, роздивляюсь за ними, за цими голубами. Весь час вони на очах у мене будуть. Тому що я, коли голуби летять, я в дворі сідаю, робота трошки припиняється. І дивлюся. Щось в мене фокусує погано. Це по синірябі це однозначно. Це по кримаку. Що з фокусировкою таке? Бачите, щось це дерево фокусує там. Коли якийсь фон є, то фокус, фокусировка якась трошечки. Вон, бачите? Діма, дивись, який голубінок. Бачиш який? Ти бачиш який, га? Ну, давайте до кормушки, там вже такі самі кормушки стоять. Я думав, що буде такий білястий кремачок, такий, як і той, як батько. Ні. Отакий, бачите, породився. Ну так. Якщо навіть вони тут і будуть ночувати, то це нормально, я не буду туди заганяти. Я туди їх не заганяю. Я сюди закрию двері, літок залишу один. І будьте здорові.
Ну і тепер ще, що хочу сказати. Ви знаєте, це я вже давно спостерігаю, що у голубенят, як правило, та голубів взагалі, гама, гама, по яким вони орієнтуються, дуже розвинена. Гама звуків, гама запахів, зорова пам'ять працює. Так що я до чого веду? Якщо вони повиростають, тільки вони сядуть вон туди на кришу, на ту, вони зразу відчують оту гаму звуків, яка там у них. І деякі будуть заскакувати до себе туди, де вони народилися. Навіть в гніздо залазять туди, де вони народилися. Ну, коли в будку попадають, то гніздо певно, що знайти можна. А як в будку попасти? Запахи навіть. Запахи, от кожна будка, хоч вірте, не вірте, мені здається, що запахи в будки є своєрідні, свої, рідні. Звукова, звукова гама своя, там ехо, там приглушує. Ну, ну, я не буду довго говорити це. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я. Так що... Так, ну давайте я почекаю, виключу камеру, хай вони позалітають сюди, щоб якась активність почалася. Тоді я включу камеру. То що я знімаю, нічого такого немає цікавого.